Мені здається, що ця країна взагалі, ну, взагалі нема шансів, де мені інкримінують, що я погана, тому що я стою біля друга, поки нема рішення суду і поки нема 100% звинувачування, що це було. Тобто це якимось чином робить мене поганою людиною. Так я вважаю, що всі гавнюки, які перевзулись в один день, в яких нема взагалі ніяких підтверджень, вони, ну що ж це, ну це ж хто ці люди?
Я вас не оцінювала.
Що ж це за друзі? Ну добре, ви розумієте, що може статися? У нас з вами друзі. Хтось приходить і про нас говорить якусь, ну, тотальну хрень. В цей день ваші друзі розвертаються і йдуть від вас?
Ну, якщо це хрінь, то ні, але ви ж сказали, що ви не знаєте.
Так ми ж не знаємо. Ну ми ж не знаємо, тому ми і маємо стояти поруч з людьми, яких любимо, до того, як це з'ясувалось. Далі хтось скаже, я зроблю наступне. Я скажу, да, я його захищала, він винуватий, винуватий. Чи я відмовлюсь від нього? Ні. Чи це робить мене кращою людиною, ніж всі ті, хто відмовився? Я вважаю, так.